Площа Європейська, вечір. Півтисячі вінничан разом співають різдвяний гімн. Спільним виконанням «Щедрика» хори міста відзначають сторіччя шедевру Миколи Леонтовича.
На Вінниччині, на батьківщині Леонтовича взагалі масових виконань, як таких, як сьогодні ми бачили, напевно, не було.
На рекорд України будете йти?
<laughs> Дай Бог!
Запалюють публіку хори педагогічного університету, училища імені Леонтовича, капела «Соломія» та інші провідні колективи міста. Кажуть, готувались ретельно, повторювали партитуру, репетирували.
Спроба, я вважаю, вдала. Це головне ж настрій, розумієте? Тут не йде мова про якесь надто супер-пупер професійне виконання, а про настрій, про те, щоб донести людям, що це свято, що така подія у нас в Вінниці має місце.
Ідея сподобалась і самим містянам.
Насправді відчуття Різдва, незважаючи на ті моменти, які зараз переживаємо в нашій країні, можливо, не досить добра погода, якісь карантини, якісь там фінансові неблагополуччя. Насправді пісня різдвяна, вона завжди вселяє такий дух Різдва, щастя, віру в майбутнє, віру в краще.
Ірина Корш, новини, телеканал «ВІТА».